Захист інтересів ветеранів та їх сімей – дорадчий орган при обласній раді, який функціонував ще з 2021 року, відновлює свою діяльність. Ба більше, в попередній консультативній раді змінили назву та її склад.
Доєдналися ще і ветерани, які буквально нещодавно повернулися з зони бойових дій. Ми доєднали ще ряд громадських організацій, які безпосередньо презентували проєкти по роботі з ветеранами і родинами наших військовослужбовців, загиблих і зниклих безвісти.
Реалії сьогодення диктують нові правила та методи подолання труднощів, тому оновлена консультативна рада злагоджено та ефективно впроваджуватиме нові програми та методи допомоги і підтримки.
Запропоновано було сьогодні на засіданні про те, що щоб створити сектори відповідні по 3-4 чоловіки кожний сектор по напрямку роботи, щоб ми чітко вже визначалися по конкретним напрямку, чи то психологічна підтримка, чи то безпосередня робота із сім'ями полеглих, з інвалідами.
Плани роботи консультативної ради лише розширилися, втім і попередня робота не буде припинена. Надалі проводитимуться психологічні ретрити із сім'ями загиблих героїв та діючих військових, також продовжать і уроки мужності.
Потрібно масштабуватися, тому що таких сімей, таких дітей, на жаль, з кожним днем більше. І в кожного свій підхід, в кожного психолога свій підхід, в когось індивідуальний, в когось груповий. Це треба продовжувати і надалі. І відгуки надзвичайно гарні, тому що ми бачимо, що сім'ї, дружини і діти, вони стають більш відкритими, вони стають зацікавленими в подальших процесах реабілітації і психологічної адаптації.
Підтримка та допомога родинам героїв вкрай важлива, втім, не лише розмови з психологами допомагають, гарний результат показує і невимушене спілкування на природі.
Практикували такий трьохденний виїзд в Карпати, щоб це ніяк не було пов'язано там з психологією. Просто виїзд, просто ближче знайомство, просто така комунікація від серця до серця. Це працює.
Аби охопити весь спектр допомоги ветеранам і їх сім'ях, запозичать іноземний досвід. Так в області впроваджуватимуть програму, яка спрямована на відновлення людей.
В її основу лягає два основних компоненти. Перше – це можливість для системних зустрічей через тренувальний процес. А друге – це програма, в якій би тренер наставляв не тільки фізичний розвиток атлетів, а й так само спілкувався про різні сфери, які впливають на їхнє здоров'я та відновлення. Перше – це фізичне відновлення, друге – це харчування, третє – це інтелектуальне здоров'я, четверте – це соціальна адаптація, п'яте – це емоційне здоров'я і шосте – це духовне відновлення з певними елементами формування цінностей.
Аби не чекати можливих наслідків війни, варто наперед пропрацювати певні аспекти, як кажуть, краще попередити, аніж долати наслідки.
На сьогоднішній день ми стикнулися з проблемою, що процес адаптації ветерана проходить дуже складно, і допомогти в цьому ми можемо, саме залучаючи родини ще до того, поки діючий військовослужбовець перебуває в зоні бойових дій. Саме тому на сьогоднішній день в нас працюють такі Групи росту, куди ми запрошуємо після індивідуальної роботи членів родин діючих військовослужбовців та ветеранів і сприяємо тому, щоб після повернення наші ветерани могли краще адаптуватися і інтегруватися в наше суспільство.
Відтепер інтеграція ветеранів у мирне життя, їх адаптація у суспільстві та психологічна підтримка стануть більш доступними і як результат в області реалізується ефективна ветеранська політика.
Даний дорадчий орган, він слугує як потужний комунікаційний майданчик між обміном наших можливостей, наших проєктів в цілому, які можуть максимально принести допомогу і користь ті категорії людей, які цього потребують, зокрема в умовах широкомасштабного вторгнення, ми в першу чергу говоримо про наших військових.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.